Дякую Семе. З відновленням нашого минулого ми отримуємо безліч від важливих відповідей. Не хвилюйся, я ще й не повернувся. Ми маємо час. Коли ти зустрівся із мамою, ти отримав сильну антиген антитіло реакцію. Вірно, там був БІТІ в кімнаті. Був. Проте дещо інше мало бути причиною. Я також виявив величезну кількість хіральної матерії в тілі мами. Не лише звичайна кількість на шкірі або костюмі, матерія у всіх її клітинах. Клітинах, які більше не активні. Біті, якого ти бачив там, був особливим. Це була її дитина, але водночас і її власна душа. Якимось чином її К і Х не змогли розділитись. Вони, вочевидь, залишались зв'язаними пуповиною. Це єдине пояснення. Це тому я не отримав сенсі від її доторку. Так, і це не все. Десять секунд до зупинки серця. П'ять, чотири, три, два, один. Я змінив логі часу. Штаб не матиме записів нашої розмови. Дивись. Повідомлення від Дедмена. Воно було разом із пуповиною. Sam, Семе, вибачаєш. Ти заслуговував знати, що саме доставляєш. Проте я не міг ризикувати тим, що Дайгартман дізнається про цей пакунок. Тож я не мав вибору, як тримати все поза реєстрацією. You Це має залишитись між нами. Ми досі не знаємо, чи можемо довіряти директору. Куповина була взята від Бріджет Тренд. Я видала її таємно. Куповина не поєднувалася з Ембріоном. Вона була ззовні її тіла. Вона попросила мене розібратися з цим. Казала, що то ключ, який відмикає Death Трендінг. Проте вона наполягала ніколи не казати директору. Куповина не проявляє ознак розкладання або некротизації. Майже ніби заморожена в часі. Я думаю, Гатман здати надати цьому сенс. Тож я заховав її серед твого вантажу в місті гірський вузол. Спостереження Дедмена були точними все як із тілом мами. Ти про що? Я про те, що вони поділяють дуже особливі властивості. Обидві містять величезну кількість хіралі у їх клітинах. Іншими словами, пуповина президентки була якимось чином поєднана із пляжем. І це дозволяє уникнути плину часу. Я зібрав до купи шматки теорії. Вона сира, проте варта уваги, я думаю. Життя на землі спіткало безліч вимирань. Великих і малих. Включно із великою п'ятіркою. Якщо дослідити пласти землі, це її історія, якщо хочеш. Можна знайти хіраліві відкладення, які легко датувати кожну. Що, якщо прояв пляжів та інших пов'язаних явищ, то відповідають рівням вимирання. Ти про. Так. Наш Death Stranding може бути останнім із багатьох. Записи і дослідження, які ти допоміг відновити, наполегливо стверджують, що ми посеред шостого вимирання. Шостого вимирання? Такамон. Ти знаєш, що це таке? Замерзли 10 тисяч років тому мамонт? Вірно. А це. Крижана людина з э, 50-53 сотні років тому. Вони обидва мають однакову поповину. Мечня, послухай мене, що, якщо мама та крижана людина не були заморожені? Ти говориш, час зупинився для них? Як для мами? На жаль, всі ці зразки були втрачені за дестрендінг. Тож не маємо можливості оглянути оригінали. Проте деякі фрагменти даних ціліли. За допомогою хіральної мережі ми, можливо, матимемо, як зібрати всі частини разом у щось конкретне, використовуючи еводево технологію. Добре. Як щодо цього? Динозавр 65,5 мільйонів років тому. Пуповина. Не розкладається. Ні. Лише савці мають пуповини. Ні. Лише савці мають поповини для дітонародження. Це дещо інше, називається зв'язком із потойбіччям. Я припускаю, що поповини савців мімікрували під мотузку зв'язку, яка еволюціонувала з часом. Ми не маємо припускати, що все у Death Stranding є згубним для життя. Трілобіти, амоніти. Динозаври, мамонт, крижана людина, всі убереглись, наче заморожені в часі, всі без виключень, знайдені з таким зв'язком, що говорить про те, всі вони могли бути поєднані з пляжем, і це якщо розглядати в контексті теорії сутності вимирання СВ. Веде до припущення що організми з таким зв'язком і є сутністю вимирання. Бачиш Сем, сутності вимирання поєднані до пляжу через їх поповини і саме через цей зв'язок. Вони якимось чином спричиняють Дестрендінг. То ти говориш, що бріджит була сутністю вимирання? Поки що зарано робити якісь конкретні висновки. І поза як ти спалив її тіло, ми, може, ніколи й не дізнаємось. Хікс казав Амелі сутність вимирання, що немає думсь як решти нас. Сем, думай. Припускаючи, що президентка Стен була сутністю вимирання, чи можливо, що її донька є також? Принаймні, Хікс, можливо, має надію на це, коли президентка недоступна. Тож він викрав її за СВІ здібності або що там викликає масове вимирання? Можливо. Можливо, ні. Маю сумнів, що однієї сутності вимирання достатньо, аби спричинити дестрендінг. А припускаючи, що Амелі і ЄСВ. А що ж, Хікс впевнений, що вона має йому потрібне. Безперечно. Тому нам потрібно повернути її якомога швидше. Залишається одна хвилина. Будь ласка, тримайтеся за щось надійне. А це справжнє. Сем. Відправляйся на захід. Як мені погодитися з Дейгартманом? Як зазвичай. Нічого доброго з того не буде, якщо він дізнається про наші підозри. І як би там не було, нам все ще потрібна хіральна мережа. Добре. Активуються заходи безпеки лабораторії. П'ять, чотири, три, два, один.